Сьогодні про номер один бренд техніки в світі і в Україні, і це Bednar. Вони продають найбільше ґрунтообробної техніки, майже 72% ринку в Україні, і в них немає плугів, друзі. Немає плугів. Вся техніка направлена на ресурсоощадні технології. Дивилася кілька агрегатів, бо мене запросили, і сьогодні починаю вам показувати Актрос. Це нова генерація дисколапового культиватора. Дуже потужний, вже зняла вам детально про нього відео. Потужні, якісні стріли, надійно закріплені на стойки, і кожна має свій захист. І гідравліка чи пружини там будете вибирати самі. До речі, ці агрегати кожен можете набирати під свою задачу на конфігураторі. Там можуть бути різні варіації, тому вартість цих агрегатів вам не скажу. Але гляньте на ці котки, на ці ґрунтоподрібнюючі батареї з зірочками, там ще диски спереду і великі потужні стріли, до яких під'єднані трубки із внесенням добрив. До речі, можуть вносити на дві глибини добрива. Коротше, багато дивилася, але дуже потужний саме цей агрегат мене вразив.